Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ранок і ми їдемо у притулок «Прихисток», щоб подивитися собі цуценятко. А поки тато будує вольєр. Ми в Смілі, і якраз я зайшла в Прихисток. Тут дуже багато твариночок. Якщо ви зі Сміли, вам
Один пес і багато котів.
і вам потрібна кошенятка, то ви можете взяти. Тут є дуже-дуже різні.
Або навіть собак.
Мені сподобався ось цей моркотун. Он він. Він муркоче і розмовляє.
А мені сподобався це риже кошеня.
Вові риже кошеня сподобалося. Загалом тут дуже-дуже багато кошеняток. І вони всі красиві, всі стерилізовані, всі кастровані, всі оброблені.
Ще мені сподобався оцей пес. Мені ще цей пес сподобався.
І ще тут є дуже великі.
Мені сподобало, мені сподобалось це риже кошеня, оцей пес,
Не ори, зайчик.
це кошеня, той пес, цей кіт і оцей білий і чорний.
Я зрозуміла.
І оцей найбільший.
Чорний. Дуже гарний вольєрчик такий. Ну, ми тут постояли, я щось дзвоню, і ніхто трубку не бере. Ми прийшли спитати, чи є цуценятко.
Ще мені оцей сподобався.
Мені потрібно маленьке цуценятко таке, щоб було невеличко.
Щоб він мамі побрав.
Але ми, ми тут побачили собачат, але вони вже такі величкі. Вже вони в переноску не залізуть. Тож не знаю, чи взагалі вийде зустрітись тут та й щось подивитись.
Але, наприклад,
Ця історія про те, як ми їздили в Прихисток, в притулок Сміли за цуценям. І так вийшло, що ми прийшли, нікого там не було. Ми ходили, гукали, я дзвонила, ніхто не взяв слухавку. Ну, і я думаю, поїдемо назад на електричці, поки, щоб не запізнитись. Пішли ми на електричку, приїжджаємо в село наше, виходимо на пероні, і там за вокзалом, ну, у нас за станцією, стоїть, сидить цуценя маленьке. Так що в прихистку цуценя ми не взяли, але <laughs> ми знайшли його в нашому селі. Уявіть. Тепер в нас є цуценятко. Зараз я вам його покажу. Вже Вова його затягує, тягає. Сашко зробив йому вольєра. Буда в нас є з минулої приблуди. Ось хлопці вже бавляться з нею. І що, головне, ми посадили її тут, принесла, тут посадила, і вона звідси нікуди не виходить. Ходімо її погодуємо там. Хаця, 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 хаця. Ходімо.
Хоча.
Хаця, ходімо, ходімо. Бачите, не йде. Ходімо. Ходімо, ходімо з нами, давай. О, ходімо, ходімо сюди, сюди. На сонце не хоче виходити. Диви, вона не виходить на сонце. Вова вирішив питання одразу. Ходімо, даємо їй їсти в загорожі. Я їй трошки м'яса тут нарубала, цукіні і водички налила. Потім ще водички їй туди налью.
Ну,
Цукіні можна собачкам, я пам'ятаю. Це твій дім.
тут вона буде
Гаця, Гаця, це твій дім. О, тут щось зовсім сонячне. Іди.
кріпити.
Іди, на, тут будеш їсти. Іди їж. Гаця, іди, іди. Оно, оно.
Это.
Будеш таке їсти.
Ну,
О, ти бусинка, щось їсть. Можливо, їй цукіні не до вподоби, ну хай тоді й м'яско
Опа.
Положь кувалду, сына.
висмоктує.
Положь кувалду, бо впадеш, ногу сломаешь.
Это что, кувалда?
Да, Вова, це кувалда, краще не брати.
Понеділок.
Ось таке цуценятко у нас з'явилося, тепер у нас буде своя собачка. Сашко я зробив тут вольєра,
Понедельник.
загорожу, щоб не прив'язувати її на ціпок.
Осінний понедельник.
Ось така гарна хіртка. І в нас є буда. Зараз притащимо її сюди поставимо. Ну, не знаю, де отам буде сонячно.
Потім ще була будка.
Отут, да, виходить? Воно було у затінку, а потім буде у затінку. Отут.
Ти мене покосити тут газон.
Звісно. О, і Степан до нас прийшов. Ну, Степан, той, той, мабуть, вже у Сережі буде жити, що, бо він настільки гарний, спокійний, що навіть Сергій, який не любить котів, ненавидить просто їх. Він сказав, нормальний кіт такий Степан. А від Сережі почути нормальний кіт, це означає, що він його признав повністю. Так. Ну, ось така у нас є велика буда, тож ми для тої приблуди робили. Ну, ми тут переробимо дах, це таке було тимчасове. Ходімо, подивимось. Тут у діда багато чого є цікавого. Десь я тут бачила будку, і вона прям зачинялась з такою двіркою, подвіркою. Отут стояла. Боже, чи це мені наснилось?
Эту будку я забрал.
А, а там не було дверцятки?
Нет, там вырез был такой, типа под дверцат.
А, шизофренія в розквіті. <laughs>
Ну, у меня сложилось на Сереге на будку.
Мабуть, це мені наснилось. Боже, дайте телефон психіатра, будь ласка. <laughs> Пам'ять, Альцгеймер. Це деменція вже. Жесть. Ну, то таке, привітайте нас. Тепер у нас є ще одна дівчинка. У нас дівчат тепер в сім'ї більше, ніж хлопців. Вже чотири дівчинки, три хлопчика. Ну, Степана ми не рахуємо, бо Степан буде е, цим. Ну, Шумахер, він буде дядін Сережин. Да. От Сашко тут щось дороблює, будемо її ставити. Сьогодні ми купаємо песика, бо вся в блохах.
В блахусяках. Вона така, знаєте, намилила і треба почекати десять хвилин. Ну, от вона стоїть спокійно. Ну, хоче трохи... Хоче трохи вибіжати, але загалом поводилась спокійно, не скавчала. Я їй своєю шампунькою ще тут вуха помилась. Ну, не всередині, а тут. Ну, тут. У мене вона хороша шампунька. Помила її, бо вона... А, оце зараз починає. Так вона спокійна була. Бо вуха брудні були. Це вона трошки підмерзла, бо треба ж десять хвилин стоять. Я її не хочу випустити, щоб ото блохи не попадали мені всюди, бо в мене ж коти. Щоб на котів не пішло, бо в мене красавиця кошечка і купатися зовсім не полюбляє. Да, а цю поставила он в тазик. Та ти що, за милу душу, як то в нас кажуть, стоїть собі. То я її чмяк-чмяк роблю, вже шість блох з нею зняла. Вони прям вилазять отак самі. Вона доволі пухнаста така, буде, мабуть, як Алексій, наш любимий собака, що там в селі живе. Може, я вам його покажу колись. Що ти, песичка? Звісно, мені б хотілося, щоб вона отака й була. Невеличка. Але навряд чи, бо в неї ще зуби молочні. Не фокусуються, молочні зуби. І це ж, значить, їй ще нема чотирьох місяців, бо в чотири місяці міняються зубки. І якщо це ще молочні, то значить вона ще песик малий, це значить, що вона буде така середня або може і велика. Не знаю. Як вам наша цуца? До речі, назвали її Хаца. Хаца. Цуца Хаца. Хаця. Хаця. Цуця. Пі-ті-ті-ті-ті. Ну, така прикольна, звісно. Подивились, в неї братик був з різними очима. Там в об'яві було. І, значить, можливо, її батько чи мама хаски. Бо вона оце виє ночами і не гавкає, так а-а-а-а робить, да? Робиш так, як хаски роблять. Я б не хотіла, звісно, щоб вона була хаска велика. Може, вона буде маленька Хася. Хасяка. Ну, і поэтому і назвали не Хася, а Хаця. У нас є доця кішка, і тепер у нас є Хаця. Песика, песичка. Треба, щоб це ж я її покупаю. Ну, вона ж все одно на вулиці вимажеться. Ну, це чисто від бліх. Ото бар'єр я купила для цуциків та кошенят. Якраз, ну, він нормальний, я і котів ним купала, он блохи одразу повилазили. О, воно сидять уже блохи. Вони одразу, ну, мертві стають і вилазять з-під пуху. Котам я так витримати не можу, бо коти в мене одразу оруть, біжуть. А ця, дивіться, наче непогано.
Така у нас песичка. Сподіваюсь, що все буде добре. От тільки в хату проситься, ото після того, як вона ж тоді запряталась в хату під диван на веранду. Тепер вона проситься на веранду. Тож я сказала Сашкові, щоб він зробив їй у буді дверцята, що зачиняються, щоб я її там зачиняла на ніч, бо вона тут сковчить ночами. Не злизуй, не можна. Сковчить ночами під дверима, щоб же ж її пустила, а вже ночі прохолодні. А в буді в неї хорошо, так ото в буді не злизуй. В буді, щоб вона привикала спати до буди, да? Доробить загорожу, щоб вона не вибігала. Бо все ж таки в неї має бути своє місце, і той вольєр — це буде її місце. І, мабуть, прив'язувати її не будемо. Якщо вона нікуди не убігає, а вона не убігає, вона отут. От навіть я їй не дозволяю на городину ходити. Вона за мною, я їй фу-фу, не можна, так і ножкою тупаю, і вона не йде за мною. Да, бо на городі ж накопає там мені. І там ж до сусідів нема паркану. І тому, як вона така розумненька, то її прив'язувати не треба. Я знаю загалом, що не можна на короткий ціпок. Ми хотіли то прокласти таку трубу і по трубу ціпок, щоб вона на ціпку, але бігала туди і сюди. А так, якщо вона така слухняна, то і без ціпка хай бігає. Знайду її ошийничок. Я на Аліекспресі замовила ошийнички. Але знайду цей її ошийничок, десь Ілана був зелененький. Одягну якраз на неї, поки він підійде, поки вона маленька. Хай бігає, бо якщо не вже вдруг побіжить, щоб в ошийничку була. Оце ж купаю. І завтра ми на Черкаси на пляж, бо ми були вчора так класно там. І вчора поїдемо там в Черкасах, є в хабі всі свої. Є для людей В П О одяг можна взяти, а в нас якраз це ж Альона і Сеня отримують статус В П О тут, в селі. І ми поїдемо, якраз вони виберуть собі одяг, який там є. І потім ще побігаємо по секондах, може вам познімаю, і на пляж сходимо. Ми ходимо на, на пляж Сосновий Бор, туди просто з Ж Д їде маршрутка двадцять шоста, прямо туди. Ото ми туди їдемо. Водичка вчора була взагалі не зелена. Ми навіть з Альоною не взяли купальники, бо думали, та вода зелена, не будемо купатись. Приїхали, а вода чистезна. І тому я кажу, слухай, в середу поїдемо, я візьму купальники. Оце завтра середа. Подягаємо купальники, теж будемо купатися. У затінку, до речі, нормально так сидіти. А от на сонечку спекотно. Ну що, буду тебе змивати, Заюша? Слухайте, така песечка гарна вообще. Тьфу-тьфу, хоч мене зглазить. О, щоб не наврочити. Отак буде українською. Щоб не наврочити. Тільки давай мені не пошкрябай ванну. Бозечки, красивуля. Пім-пім-пім-пім. Пім-пім-пім-пім.
Пім-пім-пім-пім. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ну, блохи повилазили там в неї. О, о. Так ти, може, хацька, да? Хацька, може, ти. Хотіла маленьку. <laughs> А то таке буває. Може, маленька буде, хто знає. Так, все, буду змивати. Так, малу помила, відпустила на сонечко бігать. І це зараз помила ванну з хлором і тазик хлором намазала. Зараз його змию. І все, ви не думайте, що собаки всі разом купаються, я одразу все дезінфікую, все нормально. Сьогодні їй я дала півпігулки від глистів. І через десять днів дам їй ще одну. І після того десь днів через п'ять повезу на вакцинацію Смілу. І буду робити їй ветеринарний паспорт. Треба від сказу зробити обов'язково. Кажуть, в Україні від сказу безкоштовно має бути. І зроблю ще від вірусних усіляких захворювань, яка там потрібна песикам, то зроблю. Хай буде краще, ніж не буде. Дякую, любі друзі, що дивитесь мої влоги. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть обов'язково коментарі, як ваші враження від нашого звіринцю. У нас тут скоро буде цілезний зоопарк. І я всім вам бажаю гарного. Па-па!